Так, встановлюємо принтер Samsung SCX 4100 до операційної системи на операційну систему Windows 10. Заходимо в нашу папку з драйверами. Папка з драйверами буде в Telegram-каналі, там за посиланням під відео. Відкриваємо драйвер, погоджуємось. Тут погоджуємось, я вже встановлював, тому повторно перезаписуємо все. Де наша розпаковка? Так, перевстановлюємо, тому що вже драйвер був встановлений. Вибираємо принтер. Так, і починається встановлення. Принтер ми підключили USB кабелем до ноутбуку. Тут ми натискаємо все одно інсталювати програмне забезпечення. Так, все, принтер встановлений. Тепер він пропонує надрукувати тестову сторінку. Ставимо галочку, погоджуємося далі. Так, чекаємо. І, як бачимо, тестова сторінка. Все супер, працює. Так, далі ми погоджуємось, натискаємо фініш. Це все. Далі сходимо пуск, налаштування. Так, пристрої, принтери та сканери. І бачимо, наш принтер встановлений за замовчуванням.